Старі будинки ажурові, і кожен камінь – вічний слід давно минулої любові, умерлих літ, безсмертних літ. Ці рядки напише у 1920 році Максим Рильський, син українського інтелігента з польським корінням. І цього ж року кардинально зміниться життя одного з найяскравіших польських зодчих, будинки якого споруджено у Харкові, Санкт-Петербурзі, Москві, Одесі та інших містах. Мова йде про талановитого, неординарного архітектора початку ХХ століття Олександра Ржепішевського. Доктор історичних наук, директор Українсько-польського культурно-освітнього центру Харківського національного університету міського господарства Любов Жванко досліджує особливості долі Олександра Ржепішевського та його архітектурну спадщину за підтримки Генерального консульства Республіки Польща у Харкові.
Александр Ржепишевский в Харькове это один из очень известных польских архитекторов, которые имели огромное влияние на современную архитектуру города Харькова. Благодаря таким людям, как Ржепишевский, которые надали новый стиль в архитектуре, Харьков, можно сказать, стал одним из европейских городов, с которым можно сравнивать только Москву и Санкт-Петербург в это время.
Для того, щоб дізнатись, хто ж він є, Олександр Ржепішевський, який вписав у ландшафт харківського міського середовища новаторські будинки, професор Жванко вивчає багато архівних матеріалів та літератури.
Олександр Ржепішевський народився 24 січня 1879 року в місті Ізмаїл Бессарабської губернії, а нині Одеської області. Звідки взялася польська родина Ржепішевських на Бессарабщині, на окраїні Російської імперії? Як говорять історики, дослідники його родоводу, вони були поляками-прихильниками листопадового повстання 1831 року. І, власне, поляки внаслідок репресивної політики Російської імперії були змушені виїжджати, залишати рідну землю. Новою рідною землею для них стала Одещина.
Коли хлопчику було 3 роки, родина переїхала до Акерману, нині це теж Білгород-Дністровський Одеської області. Хлопчик ходив до Акерманської гімназії, потім навчався в Одеській гімназії, і саме в Одеській гімназії йому прийшло кохання до мистецтва, до малювання. Він виріс у великій дружній родині Івана і Марії Ржепишевських. Батько Іван Григорович Ржепишевський працював чиновником в різних установах і дослужився до статусу колежський радник. Це давало їм можливість вважатися дворянами, спадковими дворянами і мати певний статус у тогочасному суспільстві. Мати Марія також вела таке цікаве громадське життя, активно приймала участь у житті гімназії, де навчалися діти. У їхній родині виросло 10 дітей, всі вони здобули освіту. Старші брати Олександра, Віктор і Михайло, навчалися на математичному факультеті Новоросійського університету. У 1898 році Олександр також вступив на перший курс математичного факультету Новоросійського університету. Але любов до мистецтва, до малювання, його мрія, вона переважила сімейну традицію. І він через рік залишає Одесу і вирушає до північної столиці Російської імперії, до Санкт-Петербургу, для того, щоб вступити до Інституту цивільних інженерів. Він вступає до цього інституту, він там навчається, він з головою поринув у життя студентів Санкт-Петербургу. 1903 року із золотою медаллю Олександр Ржепишевський закінчує цей навчальний заклад.
Те, що Олександр Ржепішевський отримав інженерну освіту, зіграло велику роль у його подальшому архітектурному проєктуванні.
Саме в той час у нас розділяється взагалі творчість зодчого на власне творчість інженерну і творчість архітектурно-художню. Саме тоді розділяються напрямки власне інженера, будівельника, інженера-конструктора і зодчого архітектора. А от саме в Петербурзькому інституті цивільних інженерів там ці дві сторони освіти, саме освіта художника і освіта інженера, вони були гармонійно поєднані.
Після закінчення Санкт-Петербурзького інституту Олександр Ржепішевський вирушає до Європи.
Згідно статуту цього навчального закладу, випускники, які отримали такі високі бали і таку високу нагороду, отримали змогу покращити, удосконалювати свої знання у Європі. Він отримує можливість навчатися 2 роки у Сорбонні, у школі мистецтв. Він їде до Парижу, мандрує Європою, відвідує Нюрнберг, Брюссель, Венецію і інші міста. Він вдосконалює себе як художник, робить замальовки, ескізи, які потім йому дуже і дуже знадобляться.
З архітектором Васильєвим Ржепішевський знайомиться, повернувшись до Санкт-Петербурга.
В Санкт-Петербурзі Олександр одружився і з дружиною Надією виховували двох доньок – Галину і Наталю. Він був змушений працювати, як писав брату, по 18 годин для того, щоб утримувати сім'ю. Він писав проекти, робив різні такі роботи і подавав їх на конкурс. Молода сім'я, молода дружина, діти, їх потрібно було утримувати. В Санкт-Петербурзі він здружився з Миколою Васильєвим. І на кілька років вони стали друзями, партнерами. Вони робили разом проекти, подавали на конкурси. І 1909 рік став для них зірковим. Вони виграли 4 конкурси. Один із них, по іронії долі, був пов'язаний із Харковом.
Найкращою сторінкою творчості Олександра Ржепішевського стає саме харківський період. Першим та найвідомішим проєктом Олександра Ржепішевського у Харкові став Купецький банк та готель «Асторія», відомий з радянських часів як музичний магазин «Мелодія». Історія цієї споруди почалась у Петербурзі.
На початку ХХ століття харківські купці, які вже були досить потужними у своїх фінансових можливостях, вони захотіли збудувати банк, який би відповідав їхньому статусу. Вони звернулися до Імператорського архітектурного товариства для того, щоб оголосити такий закритий конкурс. У цьому конкурсі взяли участь Олександр Ржепішевський і Микола Васильєв. Вони здобули другу премію у сумі 1100 рублів. Члени комісії написали висновок. Будівля дуже гарно виконана відповідно всіх вимог, але фасад надто був поцяцькований додатковими фігурами. Харківські купці вислухали вердикт комісії і обрали саме цей проект.
У 1913 році один з найстаріших банків Харкова, Купецький, переїхав у нову простору будівлю, а потім відбулось урочисте відкриття готелю «Асторія». Він займав з 4 по 7 поверхи, а на нижніх розташувалися фінансові установи. Харківські газети із захопленням писали про Асторію, яка мала розкішні номери, ресторан, бібліотеку, два цілодобово працюючих ліфта. Але не Асторією прославився будинок Купецького банку. Це був справжній хмарочос початку ХХ століття. Крім того, один з перших у Харкові монолітів на каркасній залізобетонній основі. Пізніше за тими ж технологіями збудують символ Харкова – Госпром.
Масивна, без зайвих дрібних елементів декору форма будівлі лічила Харкову. Вона випромінювала монументальність та велич. Ржепішевський знайшов нове конструктивне рішення на основі сучасних досягнень та переосмислення архітектурних напрямків минулого. Така стилізація має назву модерн. Завдяки Ржепішевському північний модерн, яким захоплювався Петербург, отримав нове життя у Харкові. З'явившись під впливом фінського та скандинавського романтизму, північний модерн вніс у зодчество асиметричні силуети, поєднання штучних та природних матеріалів. У елементах оздоблення стали використовуватись геометричні орнаменти, а також зображення птахів, тварин, рослин, навіяних скандинавськими легендами. Романтичне звернення до минулого, до середньовічних традицій є характерним для будинку Ржепішевського за адресою Дарвіна, 29. Зодчий створив його для відомого українського театрального діяча та режисера Миколи Синельникова. Цей талановитий митець заснував у Харкові провінційний театр, що був на рівні столичних. Сам Синельников мешкав на другому поверсі, а інші апартаменти здавалися в найм. Тут бували і відомий композитор Ісак Дунаєвський, і співачка з неповторним голосом Клавдія Шульженко. Харківські прихильники театру дуже любили цей будинок і називали його готичним замком. ОЛЕКСАНДРУ РЖЕПІШЕВСЬКОМУ належить проєкт лікарні по вулиці Фейербаха, 13, вишуканий фасад якої зберігся і сьогодні. Лікарня Червоного Хреста, побудована у 19 столітті, не могла прийняти великої кількості пацієнтів через брак приміщень. У 1910 році було вирішено побудувати нову простору, але знайти фінанси вдалося не одразу. Допоміг неочікуваний спадок – дача померлого професора у Ялті. Її продали, решту грошей зібрали харків'яни, і Ржепішевський побудував на місці старої лікарні нову, на два поверхи з подвалом. Світлі, просторі палати, новітнє медичне обладнання, аптека – все це було створено для найскорішого одужання пацієнтів.
Один з чудових будинків Олександра Ржепішевського у стилі північний модерн був зведений на замовлення німця за походженням Максиміліана Гельферіха Саде, який займався виробництвом та продажем сільськогосподарських машин. Він увійшов в історію Харкова як щедрий благодійник-меценат. Освічений європеєць з вишуканим смаком, Гельферіх не випадково обрав у якості проєктанта саме Ржепішевського, оцінивши його професійність і талант. Іноді Олександр Ржепішевський любив пофантазувати. Здавалося, він вчиняв справжній художній безлад, використовував вікна різних форматів, то ширше, то вужче, грався з асиметричними куполами, арками, але саме ці риси надавали його архітектурним творінням неповторний шарм. Іноді з шершавих поверхней кам'яних блоків фасадів неначе народжуються містичні потойбічні обличчя. А тепер відкриємо двері і зайдемо у один з будинків Ржепішевського по вулиці Дарвіна. Нас зустрічають рельєфні зображення у фризах. Вони виникають перед очима неочікувано і спонтанно. Дерев'яні сходи, ліпнина, естетична виразність оздоблення створює затишну, неповторну атмосферу. Ця унікальна атмосфера зберігається у будинках, зведених Олександром Ржепішевським, незважаючи на руйнівний вплив часу та економічний занепад. Любов до краси, гармонії, вишуканості, яку архітектор вклав не тільки у створення фасадів, а й в кожну деталь своїх інтер'єрів, і сьогодні відчувають їхні мешканці.
Я жительница этого дома где-то с 88 года. Дом постройки 914 года. Построил его Ржепишевский. И в этом доме удивительная аура. А передает эту ауру, или, наверное, способствует тому, что она здесь сохранилась, старинные камины, барельефы, ну и вообще вот стены, место расположения этого дома. Живя в этом доме, чувствуется дыхание того времени, то ли стены, то ли перекрытия, но аура действительно такая необычная. В обыкновенных домах советской постройки и даже в новостройках этого не чувствуется.
Ця харків'янка мешкає у особливому будинку. Її квартира має номер 9, а у сьомій жив сам архітектор. Піднімався цими сходами, Чув заспокійливе дзюрчання води у фонтанчиках, які сьогодні не працюють, але ретельно відреставровані. У будинок на Римарській, 19 Олександр Ржепішевський втілив на початку ХХ століття новітню ідею створення компанійських помешкань.
У 1911 році в Олександра Івановича виникає ідея створення компанійських будинків. Це досить новаторський був спосіб, коли майбутні власники вкладали кошти у будівництво цих будинків.
Сам Олександр Ржепішевський підрахував, що йому буде дешевше побудувати власне помешкання для родини, ніж сплачувати оренду.
Навіть маючи безліч замовлень і добрі статки, йому було досить обтяжливо сплачувати десь 1200, а навіть 1600 карбованців на рік за утримання квартири у прибутковому будинку. І він провів власні розрахунки і підрахував, що будівництво власної квартири у такому от зі своїми колегами, співмешканцями у будинку обходилося б десь у 300-400 карбованців. І він заснував таке товариство співвласників квартир, знайшов своїх колег, людей свого кругу, свого кола, свого статку. Тобто це були вільні підприємці, представники вільних творчих професій. Тобто це архітектори, художники, лікарі, які зібралися в товариство, внесли певні паї.
Ржепішевський міг би спроєктувати будинок 19 у формі колодязя, як робили зазвичай, але він обрав іншу форму.
Да, він був значно би економічніший, ніж будинок, який ми зараз бачимо, який в формі має букву «П», утворюючи курдонер на вулиці Римарської. Але, ну, він би значно погіршував би саме побутові умови, умови освітлення, інсоляції, провітрювання для мешканців, які все ж таки бажали при певній економії, ну, мати певні комфортні умови для проживання, на що і вказувала їх творча професія.
Фасад компанійського будинку на Римарській тішить зір своїми лініями та формами.
В цю стилістику він вносить саме свій такт і мистецтво художника. Людина, яка вміла гарно промалювати, дуже тактовно промалювати архітектурну деталь, деталь скульптурну. І в компанійському будинку, який розташований якраз на вулиці Римарській, 19, ми це можемо побачити. Тобто ліпнина дуже стримана, вона дуже так тактовно займає своє місце, вона не кричить, на фасаді вона має якесь певне процентне співвідношення, фасади її не перевантажені.
І вони носять такий елегантний, стриманий характер.
Завдяки зведенню компанійських будинків популярність Олександра Ржепішевського зростала, але йому доводилось постійно стикатись з опором прихильників старих архітектурних традицій.
Він веде надзвичайно активне життя, але разом з тим він почувається до певної міри чужаком, чужаком в архітектурному середовищі Харкова. З 1910 року, коли він приїжджає до Харкова, він виконує цілу низку замовлень різного характеру, але тільки в 1914 році його прізвище з'являється на шпальтах щорічника «Весь Харків» в рубриці «Люди свободних професій». І він там серед 29 харківських архітекторів.
Завдяки північному модерну Ржепішевського Харків набував неповторних романтичних рис. Про естетичну виразність харківських фасадів говорили всі гості міста. З'явилися навіть терміни «вікна Ржепішевського», «дахи Ржепішевського», «шпилі Ржепішевського», «хмарочоси Ржепішевського».
Для Харкова того часу це були не хмарочоси. Ми зараз іноді обурюємося, коли виростають будівлі поверховості значною і в центрі Харкова, і десь на околицях історичного центру. Але для свого часу, на початку, в першому десятилітті ХХ століття, оці будівлі поверховістю 5-7 поверхів, вони на тлі 2, 3, максимум 3-поверхової забудови, вони були хмарочосами.
Олександр Ржепішевський мріяв про втілення у реальність своїх нових архітектурних ідей, але буремні історичні події втрутились у плани зодчого.
В 1918 році Ржепішевський все ще з родиною проживає в місті Харкові. Якщо вірити архівним документам, в червні 1918 року Олександр Ржепішевський бере участь у всеукраїнському з'їзді діячів художнього мистецтва. А потім приходить 1919 рік, вступ більшовиків до Харкова, проголошення міста столицею маріонеткової республіки і червоний терор, від якого, як писав очевидець, харків'яни божеволіли. Ржепішевський приймає для себе дуже складне рішення – емігрувати. Емігрувати разом з родиною на захід. І він міг це зробити тільки через Крим. Він виїжджає до Криму для того, щоб налагодити еміграцію. І там відбувається його випадкова зустріч, але зустрічі випадкових не буває. Він знайомиться з жінкою, москвичкою, і вирушає за нею до Москви, до центру нової російської більшовицької держави.
У Москві, знову ж таки, коли вірити напівлегендам, напівісторичним документам, він працює архітектором у Мосдрев. До цього часу у Москві зберігаються три його будинки, збудовані на Садовому кільці. Фактично, то був престижний тогочасний московський район. Один із будинків занесений до Червоної книги авангарду Москви. Будинки зовсім іншого стилю, стилю нової філософії. Це був конструктивізм.
Досліджуючи особливості характеру архітектора, Любов Жванко особливу увагу звернула на спогади його старшої доньки. Старша донька Ржепішевського Галина згадувала: батько був людиною життєрадісною, мистецтво було сенсом його життя. Прокидався він зазвичай о 5 ранку, а о 6 брався до роботи, малював, креслив, проєктував. Потім їхав оглядати будівельні майданчики, уважно стежив за роботами, встигав займатися спортом, тенісом, ковзанами, фехтуванням. Після обіду любив займатися музикою, а ввечері у його будівельній майстерні збиралися молоді та відомі архітектори. Час присвячували малюванню та живопису.
В 1930 році Олександр Ржепішевський, як і багато поляків, пізнає долю вигнанця, пізнає долю ворога народу. Півроку він перебуває у в'язниці НКВД, з ним стається інсульт і він помирає. Знову ж таки, якщо вірити історичним джерелам, ми не можемо знати, де він був похований у Москві. Не збереглась його могила, але і в Харкові, і в Москві, в Катеринославі, в Долосах, в Ялті зберігаються його будівлі, неординарні, цікаві. Будинки, які злітають угору своїми шпилями, своїми вікнами. І все це в цих будинках, вся душа, весь талант Олександра Ржепішевського. Дійсно, він людина, приклад того, як мрія, дитяча мрія, дитяча любов до мистецтва, до малювання стає справою його життя. І це Олександр Ржепішевський.
Професор Любов Жванко постійно співпрацює з польськими інституціями у галузі досліджень впливу поляків на розвиток науки, культури, архітектури України.
Минулого року до Харкова приїжджала делегація польських істориків мистецтва на чолі із професором Єжи Маліновський, директор Інституту світового мистецтва у Варшаві. І коли вони побачили творіння Олександра Івановича Ржепішевського, вони були дуже захоплені. Вони порівнювали із будівлями цього періоду, які збереглися у Кракові, у Варшаві. І вони з захопленням вишукували ті подібності, ті риси, які поєднують Ржепішевського із творіннями його колег на його історичній батьківщині.
Пані Любов Жванко – частий гість просвітницьких заходів, які проводить Харківське товариство польської культури «Полонія». Учасники «Полонії» вивчають творчі біографії польських митців, літераторів, зодчих, які мешкали і працювали в Україні. Натхненна розповідь професора Жванко про архітектурну спадщину Олександра Ржепішевського викликала захоплення у кожного члена Товариства польської культури «Полонія». Генеральний консул Республіки Польща у Харкові прикладає багато зусиль для вшанування пам'яті польського зодчого у Харкові.
Александр Ржепишевский и много очень известных других поляков, которые проживали, имели огромное влияние на развитие Харькова. Но мы стараемся помнить об этом, передавать наступным, следующим поколениям харьковчан, чтобы эти люди объединяли наши народы, украинский и польский.
Всі харків'яни разом із своїми польськими однодумцями мріють про те, щоби на будинку номер 19 по вулиці Римарській з'явилась меморіальна дошка, яка би свідчила про вдячність та вшанування пам'яті великого архітектора, автора кам'яної симфонії «Модерна» у Харкові.